Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ну що, друзі, це сніданок. Ми продовжуємо. Зараз справді будемо розбирати проблему з обміном доларів. Останні декілька тижнів це наполохало дуже суспільство, тому що банки і обмінники почали відмовляти в прийомі купюр з плямами або, наприклад, купюр, які ем, е, старші дві тисячі шостого року. Навіть якщо якийсь невеличкий загин на купюрі є, то вам вже можуть відмовити. Суспільство наполохане. Нацбанк зі свого боку вже провів консультації із обмінниками, із банками щодо питання обміну і вже начебто готує зміни до правил, аби вирішити оцю проблему з відмовою в безкомісійному обміні старих і зношених купюр. От в усіх цих деталях розбирався наш черговий кореспондент Андрій Люховець, і зараз все нам пояснить, заспокоїть, розберемося і отримаємо чіткий алгоритм дій, що робити з такими купюрами, якщо вони у вас є.
Так, знайшов долари Андрій, бачиш, багатий журналіст, багата людина. А, якого у тебе е, року там купюра? Справжня?
Видно тільки номінал, знаєш, п'ятдесят доларів. А рік?
Доброго ранку. Так, колеги, дивіться, я не вихваляюся, Єгор, на жаль, своїм багатством. Ну, п'ятдесят доларів, можливо, курс буде більший, але сподіваємося, що ні. От така от купюра дві тисячі дев'ятого року, це не дев'яносто шостого.
Угу.
І на сьогоднішній момент з нею також є нюанси. Ви бачите обмінник за моєю спиною. У ньому ось ці от п'ятдесят доларів з потертостями, з легкими рисочками, на які я колись навіть не звертав уваги, а їх не обміняли. І от, як ви вже зауважили, купюри дев'яносто шостого, дві тисячі шостого року, з ними найбільше питань. Також з купюрами новими, на яких можливі а, плями, на яких можливі певні також а, потертості або ж інші штампи від а, банку або інших фінустанов, з ними також нюанси. І що найцікавіше, а, можуть вам не просто відмовити, а запропонувати альтернативу у вигляді пені, своєрідного відсотку за обмін цих грошей від десяти до тридцяти відсотків. І окрім ось цього обмінника, Богдан Гайдамака, мій колега, журналіст, зробив більш детальніше дослідження. Він обходив декілька фінустанов, в яких з'ясував, чи ось ця от п'ятдесяточка і а, сотки вже від е, дев'яносто шостого року приймають, не приймають, який алгоритм діє, і от що у нього вийшло, можемо з вами зараз подивитися.
Хотів поміняти долари в обміннику, частину поміняли, частину відмовились міняти там.
Ось тут п'ятнишко, що отут? Оце п'ятнишко, це вже не хоче, не хочуть брати.
Дивіться, народ, хочу показати вам ось такі долари, і їх не хочуть приймати по звичайному курсу. Обмінники хочуть цієї купюри п'ятнадцять відсотків комісії.
Ось такими відео рясніють соцмережі. Із такою ж проблемою кілька днів тому зіткнулася Ірина, коли мала забирати корм для свого чотирилапого улюбленця – баюн мейнкун. Порода велика і досить вибаглива.
Я замовила йому корм. Корм трохи раніше прийшов. Я на це не розраховувала, на таку швидкість доставки. Тому була змушена міняти долари, щоб забрати цей корм.
Та коли жінка прийшла до найближчого обмінника, у повноцінному обміні за тодішнім курсом їй відмовили, але запропонували альтернативу.
Коли я прийшла в касу, дала їм бумажку. У мене бумажка, по-моєму, дев'яносто шостого року, ну вона була трошки потрьопана, трошки банкнота, яка побачила світ. Відмовлялася спочатку брати ці гроші, потім сказали, що хочеш здати гроші, плати комісію. Заплатила я комісію, на ста доларах втратила тридцять доларів. Ну, зато в мене котюня тепер ситий і красивий.
Вирішили перевірити, а чи й справді обмінники відмовляють в операціях, якщо банкнота не виглядає як нова. Серед моїх доларів дві купюри, які не мають виражених слідів використання, і ще дві, які виглядають більш зношеними. Вирушаємо до першого пункту обміну.
Ну, у нас комиссии вообще нет. Я насчет комиссии не скажу вам. Тут уже значний знос.
Тобто, якщо що, ви такі не берете, да? У наступному обміннику поміняти погоджуються, але є нюанс.
По другому курсу міняється.
А який курс буде?
Ну там же ж ен бе у, там тридцять два сімдесят шість.
Ага, я поняв. Спасибі велике. Черговий пункт обміну і чергова відмова. Розказують, що деякі банкноти підходять, не підходять під обмін. Ну такі підійдуть, ні?
Я кажу, таке враження, вони або постірані, поняла, бо дуже сам тонкий папір. Тож з такими купюрами краще звернутися до банку.
Я зрозумів.
Того, що, наприклад, невірно зберігається купюра.
Цікаво, а чи зможуть нам допомогти в одному з державних банків? Заходжу, відстою чергу і... А підкажіть, будь ласка, отакі долари міняються чи не міняються?
Ці ні. На жаль, теж не можу. Бачите, вона підсвічує синє. А вона чимось забризгана, що якоюсь люмінесцентною краскою. Воно як бризги чимось чи забризгано.
Вирушаємо до приватного банку, і аж тут нам щастить. Працівниця пояснює, що вони не беруть банкноти, які неможливо відчистити, і починає терти гумкою наші двадцять і п'ятдесят доларів.
Самі долари ми приймаємо з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. Головне, щоб вона була не порвана, там без написів, без нічого.
Угу.
Якщо є плями, які стираються, ну підтерли зірочкою і все. Ну, просто брудненька і все. Напис теж входить в критерії. Я можу прийняти по звичайному курсу тридцять шість.
До слова, фактично Нацбанк не ухвалював жодних правил, що передбачають заборону здійснення валютно-обмінних операцій з іноземною валютою, зокрема обмін доларів США серії тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та тих, що були випущені в обіг раніше. А такий ажіотаж вигідний власникам обмінників, які вирішили додатково підзаробити, вважає економіст Григорій Кукуруза.
Вони прийшли, скажімо так, грубо до цієї картельної змови, що давайте, ну, сформуємо додаткове джерело прибутку, будемо брати в людей, ну, там, трішки зношені купюри, а з там, цією комісією п'ятнадцять, двадцять, тридцять, тридцять відсотків.
Національний банк в одній з постанов навіть роз'яснив, які банкноти і з якими пошкодженнями все ж можна приймати банкам.
Локальні потертості, часткова втрата фарби на зображеннях та або втрата папером жорсткості, відбитки штампів, печаток, написи, включаючи видимі в ультрафіолетових променях, загальна площа яких не перевищує двісті міліметрів квадратних, плями, загальна кількість яких не перевищує трьох штук діаметром до п'яти міліметрів кожна, надриви або надрізи, загальна кількість яких не перевищує трьох штук довжиною до трьох міліметрів кожний, отвори та проколи, загальна кількість яких не перевищує чотирьох штук діаметром не більше одного міліметра кожний.
Якщо ж банкнота пошкоджена сильніше, ніж у випадках, які перерахував Нацбанк, вам можуть запропонувати послугу інкаси, але за неї треба сплатити комісію, її встановлює обмінник, пояснює економіст.
Чи банк, чи обмінний пункт, вони мають там, да, запропонувати вам умовну дуже, дуже грубу послугу інкасу. Це ця валюта направляється в США, там обмінюється на нові сто доларів, і ви отримуєте або там, да, через якийсь час цю валюту, або одразу зараз, ну, саму гривню.
Якщо ж ви не згодні із рішенням установи, яка відмовляється приймати вашу валюту, економіст радить залишати скаргу в обміннику чи банку і телефонувати на гарячу лінію Національного банку України.
Чому ми акцентуємо увагу на цих речах? Тому що ми хочемо убезпечити вас на тому, щоб ви зараз там не побігли здавати швиденько усі гроші, не почалася ось ця а, панічна епідемія здачі доларів. І на сьогоднішній момент шляхи вирішення цього питання і від того ж Нацбанку ми бачимо, що є. Можливо, це знову ж таки було створено штучно для того, щоб а, ті самі обмінники наживилися на комісії, на обміні ось цих от а, старих доларів. Тому обов'язково беріть ще, до речі, при обміні виписку, де зазначено, де і в якій фінустанові вам обміняли долари, щоб потім, якщо а, виникають нюанси, можливо, ви ж в ту фінустанову хочете повернути, а у вас було письмовий доказ того, що ви обмінювали ці долари і вам їх не дали там умовно оці одразу пошкодження. А також цю ситуацію може вирішити ще те, що з двадцять другого червня один з державних банків відновлює прийом валюти через готівковий термінал. У них можна буде завантажити вашу валюту і зачислити кеш на доларові картки. Чому знову? Тому що в певний відрізок часу ця функція не діяла, і, як стверджують експерти, а термінали менш вибагливі до року випуску безпосередньо купюри і до тих можливих таких маленьких нюансів, які можуть бути на купюрах. А, скажімо так, з долара і з доларом сталася тимчасова епідемія, і після цієї епідемії, як стверджують експерти, все має заспокоїтися приблизно за місяць-два. Ще хочу сказати, що на сьогоднішній момент, незважаючи на те, що долар штормить в плані здачі, з доларом і курсом його все дуже спокійно. Напередодні ми дізналися ем, про курс, і курс долара на сьогоднішній момент на двадцяте нуль шосте, середній банківський купівля тридцять шість вісімдесят п'ять, продаж тридцять сім тридцять. Середній курс в обмінниках купівля тридцять сім шістнадцять, продаж тридцять сім двадцять два. Але чи продовжиться цей оптимістичний курс вічно-зеленого, ми запитали у економіста Сергія Фурси, і от у нього є своє бачення на курс долара на майбутнє.
Ситуація навколо прийому, неприйому доларів, да, скоро має заспокоїтись, а ситуація на валютному ринку буде стабільна. Єдине, що може розвитися ситуацію, якщо Національний банк буде вимушений рано чи пізно е, друкувати гривню. Якщо друку гривні не буде, то якихось змін курсу не очікується навіть до кінця року. Курс буде плюс-мінус такий, як зараз є. От зараз курс чорного ринку десь тридцять сім і два, він може змінюватися кілька відсотків в одну сторону, кілька відсотків в іншу, але значних коливань не очікується.
Тому, друзі, як ви зрозуміли, без зайвих хаотичних рухів, спокійно, сніданок з один плюс один роз'яснить, пояснить і заспокоїть, якщо в тому буде потреба. Ви ж бачите, ми а, одразу реагуємо на ось ці от суспільні сплески того, що відбувається і з доларом, і з іншими ситуаціями. І ще одним, от, знову ж таки, фактором стабільності подальшого курсу і фінансової ситуації – це перебіг подій на фронті. Тому що від фронту, всі ми розуміємо, дуже на сьогоднішній момент багато чинників і факторів в Україні залежать.
Все пояснимо, роз'яснимо.
Дякуємо, Андрію. Так.
Дійсно, Сергій Фурса ще каже, що могло бути завжди гірше, і це заспокоює. Пасибі, Андрій Люховець, рухаємося далі. За кілька миттєвостей головне на ранок, і будьте з нами у прямому ефірі телеканалу.